Доброго дня! Я хочу показати сьогодні, як у нас з бабусі, прабабусі і мами, і мене навчили. Ми готуємося до святкування Різдва, але перед цим випікаємо калачі. Взагалі калач – це випічка із пшеничного тіста, пшеничного тіста і переплетеного тіста. Може бути і здобним тістом, може бути і пісним, хлібним тістом. Наш в роду прийнято випікати із пісного тіста, прісного тіста, хлібного тіста. От. Випікання калача – це робота, яка потребує душевного спокою, радості, тому що це символ добробуту, символ вдачі і щедрості. І від того, як формується калач, така й буде, таке й буде життя у тих людей, у сім'ї. Ну, отак розділяється навпіл для того, щоб сформувати дві коси, дві полоски, які, які будуть, які будуть переплітатися і формувати калач. Ось одна половинка, далі друга половинка, другий буде друга полоска. Далі буде ще обруч і прикрашатися, і зверху прикрашатися сам виріб, сам калач. Отакі у нас утворилися дві полоски, такі два довгенькі, дві довгенькі смужки. А тепер ми ставимо їх рівненько, отак рівненько ставимо, фіксуємо, фіксуємо верхню частину, зараз отак приплели. І я взагалі ножем беру великий ніж, який важкий, і от фіксую, щоб вони не розплітались. Так, так я роблю. От. А тоді переплітаю, отак починаю плести тугенько, дивлячись на те, щоб е, е, виходили однакові переплетіння, щоб вони не були, ну так, більш-менш в порядку. Звертаю, забираю лишнє, те, що я бачу, що треба забрати, з однієї сторони, з другої сторони. Так, це сюди. Далі складаю віночок, і складаю віночок і далі охайно, так швиденько переходжу, перекладаю на деко. Коли мама і бабуся випікали, і я допомагала, то ми користувалися, у нас були, і є вони зараз жаровні, які я дуже люблю, вони такі зубчиками менші, але на Різдво завжди випікаємо великі калачі, щоб вони були здоровими, такими як колеса. І обов'язково кладеться, я вже зарані приготувала, отакий елемент, який називається поясок. Поясок. Він робиться так само, тільки тоненького виду, складається, з'єднується І тоді швиденько одягається на калач. Поправляється легенько під тісто, під виріб, для того, щоб він якби сидів, на калач на ньому якби сидів. Основа калача, підперезаний поясочок. Ну так, ось такого в нас виду вийшов калач. Але тепер, тепер який калач без прикрас? А взагалі калач прикрашається у нас у сім'ї квітами. Це квітка, це щедрість, багатство, краса роду і мир, і мир на землі. А колосся – це добробут, добробут і багатство. І зараз я виготовлю невеличкий отакий коржик, розкатаю його, розкатаю його і за допомогою своєї, свого приладдя виріжу квіточки. Отримуємо дві квіточки. Садимо там, де ми хочемо, тому що де вважаємо за потрібне. Я хочу так. Тоді іще виріжу листочки. Це та сама, виходить, виходить кружечок такий і виходить як півмісяць. А з другої сторони листочок буде ось так, і я роблю, якби формую сам листочок. Ось, от вам квіти, от вам щастя, радість і добробут у сім'ї. А тепер ми хочемо багатства, і тому будемо з вами робити колосочок. Його треба зім'яти, як завжди, це дуже просто. Знову розкатати вузенький, вузеньку полосочку таку зробити. Отак. Роз... Прикладаю і розрівнюю, щоб воно вийшло більш, більш плоско. Роблю потрібного розміру, ділю напополам і колосочок. Знову хочу, щоб була серединка виділялася, щоб виділилася серединка, наче би то такий більш. І підкладаю під листочок, щоб він тримався.
Наш калач сформований. Змастимо і випікаємо. І бажаємо, щоб ваш калач став окрасою святкового столу.